Доброго дня, шановне панство! Ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео я розкажу вам про ті аксесуари, які потрібно мати в своєму автомобілі в снігопад, щоб не потрапити в неприємну ситуацію, або дуже швидко з нею впоратись, якщо все ж таки ви втрапили в халепу. У нас буде дуже великий перелік різних аксесуарів. Звісно, навіть в мене немає всієї цієї колекції, але я намагаюсь її зібрати. Тому я буду розповідати досить швидко, стисло і, можливо, там хтось з вас в коментарях мене доповнить, а можливо, хтось побачить для себе дуже корисну річ, яка згодом йому і знадобиться. Отже, поїхали. Перше, що я радив би мати в автомобілі, це рукавиці або навіть декілька пар рукавиць. Адже рукавиці захищають наші руки від холоду, травмування і забруднення. Незалежно від того, що ви будете взимку робити з своїм автомобілем, викопувати його зі снігу, міняти акумулятор або міняти лампочку, рукавиці вам однозначно знадобляться. Також рукавиці знадобляться, якщо ви будете вдягати на колеса ланцюги або браслети антиковзання. В такому випадку, наприклад, одні рукавиці дуже швидко можуть змокріти, і на морозі в мокрих рукавицях буде незручно далі виконувати якісь маніпуляції з автомобілем. Тому я і раджу мати декілька пар рукавиць на той випадок, якщо одні з них там змокріли, забруднились або просто порвались, ви завжди можете одягнути нові чисті сухі рукавиці і далі в них працювати. Наступна річ – це буксирувальний трос. Він, в принципі, має бути в кожному автомобілі, але в зимовий період ми досить часто потрапляємо в ситуацію, коли автомобіль десь забуксував і йому трішечки потрібно допомогти виїхати з цієї проблеми. Більшість водіїв не проти допомогти в такій ситуації, але зазвичай ні в кого немає ось такого простого дешевого аксесуару. Тому якщо у вас буде такий аксесуар, вам однозначно не відмовлять в допомозі. Єдине, що я порадив би, це обирати трос для буксування з запасом міцності, тому що зазвичай виробники завищують цю характеристику. І для легкового автомобіля бажано мати трос, який витримував би навантаження приблизно п'ять тонн. Окрім буксирувального тросу, для того, щоб виїхати з сніжного полону, досвідчені водії використовують також наступні аксесуари. Це можуть бути ось такі підкладки антиковзання, їх також часто називають тракони. Це можуть бути браслети і це можуть бути класичні ланцюги на колеса. Ось такі підкладки під колеса дозволяють виїхати, ну, наприклад, якщо ви забуксували на одному місці, вам просто потрібно проїхати, ну, буквально там двадцять-тридцять сантиметрів для того, щоб колеса вже зачепились за дорогу і автомобіль поїхав далі. Деякі моделі ось таких підкладок можуть мати в комплекті одразу спеціальні шурупи, якими ви Можете прикрутити цю підкладочку до криги. Таким чином надійно її зафіксувати і далі вже по цій підкладочці виїхати. Єдина проблема, що ну, дистанція руху у нас складає приблизно тут ну, сорок-п'ятдесят сантиметрів. Тому якщо нам потрібно проїхати хоча б метр, потрібно купувати ну, декілька таких підкладочок під кожне колесо по дві, і так ми метр можемо виїхати. Але хоча б один такий комплект в автомобілі має бути про всяк випадок. Якщо вам потрібно не просто виїхати з сніжного кучугура, а рухатись якусь певну відстань, тоді краще звернути увагу на ось такі браслети або ланцюги. Всім здається, що браслети одягаються простіше і зручніше, але це тільки здається. Тут все наглядно зрозуміліше, але в реалізації одягання браслетів є свої нюанси. До того ж, браслети там одягаються приблизно три-чотири штуки на одне колесо, і тому є ділянки колеса, які захищені браслетом, і там краще щеплення з дорогою, а є ділянки, де ну, гума, можна сказати, гола. І тому рух на браслетах, навіть якщо їх вдягнути п'ять штук на колесо, не такий рівномірний і зручний, як рух на повноцінних ланцюгах. Ланцюги виглядають досить страшно і здається, що ну, їх вдягнути на автомобіль просто нереально, але якщо ви один раз це зробите, то далі вже все буде просто і зрозуміло. Особисто я там, ну, встановлюю ланцюги на колесо приблизно за одну хвилину, а в деяких випадках навіть швидше. Там достатньо зробити три-чотири прості дії і все у вас вийде. В будь-якому разі, вам щось одне з цих трьох аксесуарів потрібно мати в своєму автомобілі. Ось таке рішення допоможе вам проїхати буквально там пів метра, ну і далі вже потрібно якось вирішувати питання або перекладати ці підкладочки, або ну, там, робити якісь підкопи, прибирати сніг, кригу тощо. Ось такі рішення дозволять вам рухатись ну, якусь певну ділянку. І з ланцюгами рухатись буде більш комфортно, ніж з браслетами. Ще одна досить проста і досить важлива річ в снігопад – це щітка для очищення автомобіля від снігу. Таких щіток ну, буває безліч модифікацій і конструкцій, і якась з них обов'язково потрібна вам, тому що якщо автомобіль прикидає снігом, потрібно як мінімум почистити фари, капот і вітрове скло. Інакше, якщо це не зробити, у вас може бути погана видимість дороги, що призведе до аварійної ситуації. Особисто я раджу не лінуватись і чистити не тільки фари і вітрове скло, а також капот і дах автомобіля. Справа в тому, що з капоту сніг, якщо не почистити капот під час руху, летить постійно на вітрове скло і погіршує видимість, а з даху сніг летить на вікна інших учасників дорожнього руху і тим самим теж спричиняє аварійні ситуації, ну і призводить до того, що у інших водіїв там погана видимість. Тому за допомогою такої щітки ви зможете досить просто і легко очистити свій автомобіль. В даному випадку ми бачимо, що щітка має поворотну конструкцію. Додатково тут є ось таке лезо, яким ми можемо відчистити навіть кригу, яка утворилась на склі за ніч, і також тут конструкцію у нас передбачено збільшення довжини щітки. В такому випадку ми можемо легко і швидко щищати сніг з даху автомобіля. А для того, щоб зберігати щітку, ми її ось таким чином складаємо, і вона не займає багато місця в багажнику автомобіля. Але після сильних снігопадів інколи трапляється так, що для того, щоб скористатися щіткою, до автомобіля потрібно зробити ще підкоп. Тому в автомобілі або біля автомобілю, десь бажано навіть вдома, у вас має бути лопата. Лопати можуть бути абсолютно різних конструкцій. Є ось такі розкладні штикові лопати, це може бути совкова пластикова лопата, будь-яка лопата в снігопад вам однозначно знадобиться. За її допомогою ви зможете швидко очистити автомобіль і простір навколо автомобіля, і далі вже там по лакофарбовому покриттю чистити автомобіль безпосередньо щіткою. Також ось такого плану лопата може знадобитись вам і влітку, наприклад, якщо ви полюбляєте відпочинок на природі. В будь-якому разі якусь конструкцію лопати однозначно потрібно для себе обрати і зберігати таку лопату як мінімум в багажнику автомобіля. Для того, щоб ну, очистити автомобіль від снігу або зробити якийсь підкоп, розчистити сніг, кригу і виїхати, якщо автомобіль забуксував. Тепер, що стосується хімії. Саме в снігопад я радив би завжди мати в автомобілі як мінімум розморожувач скла та склоомивач зимовий, можливо, навіть концентрат. Тому що, ну, наприклад, якщо під час руху у вас закінчиться рідина склоомивача, то в літній період ви можете там, ну, залити якусь найпростішу воду, і нічого страшного не станеться. Але якщо взимку залити воду, ви розумієте, що як мінімум замерзне бачок склоомивача, ну а як максимум кригою покриється все вітрове скло, і тоді навряд чи ви щось побачите і зможете кудись рухатись. Тому запасна рідина для склоомивача завжди має бути в автомобілі. Також за допомогою там рідини склоомивача концентрата ви можете там розморозити скло, якщо у вас під рукою немає спеціального розморожувача. Такий розморожувач можна використовувати, якщо, наприклад, автомобіль стояв на паркінгу, його покрило снігом, потім сніг трішки підтанув і наступили морози. Скло покривається кригою, і кригу досить важко відчистити. В такому випадку потрібно вімкнути обігрів салону, вімкнути обдув вітрового скла і з зовнішньої сторони Обробити скло, кригу, яка утворилась на склі, безпосередньо розморожувачем. Це пришвидшить відтаювання криги і ви швидше зможете рухатись. Також я ось нещодавно потрапив в ситуацію, коли просто йшов мокрий дощ, він швидко намерзав на склі і склоочисниках, і звичайний склоомивач не міг впоратись з такою ситуацією. Я мав під рукою розморожувач скла, ним я обробив щитки склоочисника, а також всю поверхню скла, на якій вже утворилась крига. В подальшому вже крига на склі не утворювалась. Також замість розморожувача скла ви можете використовувати звичайний спирт або антисептик. Як ми знаємо, взимку темніше досить швидко і рано, і тому деякі маніпуляції з автомобілем швидше за все вам доведеться проводити в темряві. Ну, це може стосуватися, наприклад, встановлення ланцюгів антиковзання або кріплення буксирувального тросу тощо. В такому випадку, ну, дані маніпуляції зручніше робити двома руками. А для того, щоб підсвітити собі, потрібно мати ось такий ліхтарик. Такі ліхтарики бувають різних конструкцій і різні по вартості. Можна взяти, ну, якусь бюджетну модель, можна взяти, як в мене, трішки дорожчу. Ну, я з цим ліхтариком ще їжджу на риболовлю, тому мені потрібен там більш якісніший, більш яскравий ліхтарик. Але якщо мова йде виключно для автомобільних потреб, як запасний варіант, можна обирати якісь бюджетні моделі. Такий ліхтарик можна відрегулювати так, щоб він світив виключно туди, де ви проводите якісь роботи, і далі вже двома руками вам буде досить зручно виконати ту чи іншу роботу. Ну і остання річ, вона ніяк не стосується снігопаду, але якщо у вас виникло запитання, де і як зберігати всі ті речі, про які ми щойно поговорили, то вам варто задуматись про придбання автомобільного органайзера. Він дозволяє розмістити в собі всі необхідні аксесуари, там лопата, ліхтарик, склоомивач тощо. Ці органайзери бувають різної вартості, різного дизайну і різної конструкції. Більшість моделей має липучки велкро для того, щоб зафіксувати органайзер в багажнику автомобіля і він по багажнику не літав. Також замість органайзера можна використовувати, ну, схожі за конструкцією текстильні сумки для інструментів. Вони також мають багато різних кишень і до того ж мають більший запас міцності. Або замість органайзера можна використовувати пластиковий ящик для інструменту. Він буде трішки дорожчим, але надійнішим. В коментарях під цим відео обов'язково напишіть про речі, якими користуєтесь ви і які полегшують вам автомобільне життя під час снігопадів. А в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!